Ну, раніше подавали?
Ну, что ж. Ну да, да, конечно. В военкомате ж вы, як у нас, нас с оккупации выпустили, так и начал подавать.
Володимир Кот – житель села Гірманка. Він батько-одинак. Приїхав до Чернігова до центру надання адмінпослуг, щоб поновити відстрочку від мобілізації. Розповідає, про автоматичне поновлення чув, але його документ ще не оновився, тому приїхав сюди.
Может, лучше самому приехать и документы сдать, чем, чем онлайн, а там то интернета у нас то света нема, то связи нема.
Нагадаємо, з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні діє нова система оформлення та продовження відстрочок від мобілізації через внесені зміни до постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Вони передбачають автоматичне продовження більшості відстрочок, пріоритет оформлення в цифровому форматі через застосунок «Резерв плюс», а також головна зміна – подання документів у ЦНАП замість терцентрів комплектування та соцпідтримки. Володимир Кот каже, складнощів із записом на прийом не було.
Тут ж меньше места и больше объем людей, а тут больше людей обслуживающих.
Максим Давиденко доглядає за батьком з інвалідністю першої групи. Каже, інформація про нього у застосунку «Резерв плюс» не оновилась, а потрапити на прийом у ЦНАП вийшло не з першого разу.
За застосунком електронно вийшло взяти талончик, прийшов, все вроді, все хорошо, все добре, персонал дуже приємний. Звичайно, до ЦНАПу якось <laughs> більш з настроєнням ідеш. Ну, але ну, я завжди відправляв все поштою. Не знаю, до Т Ц К я сходив один раз в своєму житті, все.
Інший військовозобов'язаний Сергій каже, його мати потребує постійного догляду. Раніше він поновлював відстрочку особисто у Т Ц К.
Там на улице стоять. А тут хоть посидеть можно. Утром позвонил, занял, и очередь дождался.
Начальник міського відділу адміністративно-консультативних послуг Ігор Власенко розповідає, наразі великий наплив військовозобов'язаних обумовлений тим, що у більшості відстрочка спливає п'ятого листопада, тому люди поспішають подати документи на оновлення.
На день у нас заплановано шістдесят талонів. Також зазначимо, що всі, хто мають пільги, це учасники бойових дій, члени сім'ї загиблих, люди з, люди з інвалідністю, вони безпосередньо йдуть без попереднього запису. Якщо зранку прийшли багато пільговиків, тобто ми їх теж приймаємо, і за цього велика черга. Ближче до вечора вже навантаження знижується.
Каже, із впровадженням цієї послуги навантаження на працівників центру зросло у два-три рази. Прийом документів здійснюється за попереднім записом, який діє день у день. Також є електронна черга.
Сайт починає працювати з восьмої ранку, оскільки йде багато Хакерських атак, тому можемо це дозволити роботу сайту тільки коли безпосередньо адміністратор знаходиться на робочому місці.
За його словами, тих, хто оформлює відстрочку вперше, одиниці.
Людина, яка хоче отримати відстрочку, приносить відповідний пакет документів, який ми вже засобом електронного зв'язку передаємо до Міністерства оборони, де вже проходить розгляд самої справи. Протягом семи днів ми отримуємо відповідь. Є випадки, коли потрібно додатковий термін, це до п'ятнадцяти календарних днів, якщо потрібно уточнення в деяких з реєстрів.
Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.